Біля головного вокзалу Кривого Рогу знову зазеленіло. Тут завершують масштабне оновлення скверу та прилеглої території. Оновили більше тисячі квадратних метрів покриття, встановили більше двох десятків нових лавок, висадили десятки дерев і майже чотири тисячі кущів. Тепер навіть біля головних залізничних воріт міста затишна зона відпочинку для кожного.
Осінню цього року було висаджено на <clears throat> Кривий Ріг головний трамвайне кільце, було висаджено на площі тисяча п'ятсот п'ятнадцять метрів квадратних, було висаджено разновидності з грудкою землі ялівець разнобарвний, а також багаторічників було висаджено одинадцять тисяч дев'ятсот три штуки. Це такі, як чебрець, такі, як разновидності седуму, шальвія була висаджена, котовник був висаджений. Проведена робота була по проведенню поливної системи.
Станція Кривий Ріг Головний – це головні транспортні ворота міста. Через них щодня проходять тисячі пасажирів, а в роки війни ще й сотні тисяч переселенців, які рятувалися евакуаційними потягами. Тому транспортну інфраструктуру та прилеглі території підтримують у належному стані та поступово оновлюють.
Кривий Ріг головний, Долгінцева є головною транспортною артерією, артерією нашого міста, тому зроблено ну, дуже багато за покращення е, транспортної логістики. Це стосується і вокзалу, це стосується і шляхів, і загального благоустрою е, навкруги. Е, це і зараз транспортна артерія велика, а ми пам'ятаємо, як е, більше ніж сто тисяч в двадцять другому — двадцять третьому році пройшло переселенців через евакуаційні поїзди. Тобто транспортну інфраструктуру точно треба, ну, покращувати, утримувати в належному стані.
Ще у дві тисячі двадцять третьому році, щойно дозволила безпекова ситуація, коштом міського бюджету на привокзальній площі розпочали роботу з благоустрою та ремонту. Їх завершили у дві тисячі двадцять четвертому році. На площі замінили підземні комунікації, дренажні зливостоки, заасфальтували тротуари, вирівняли газони. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.